Обираєш, яка смачніша картопля, що будемо їсти. <laughs>
Та ні. Замовили, ще привезуть десять сіток по двоє відер, скільки двадцять відер, да? Це наші друзі, капітальний респект їм і повага. Це в тилу тих самих будемо людей. І там же ж казали, пошкреблася картопля, все погніє.
Ага, погниє, дивіться, жодної нема.
Це ж була хороша картопелька, оця не дай нічого.
А там трішки було пошкрябано.
Дивіться, вона вже як загоїлася, як на молодій.
Да.
Ну, нормально.
Ну, зро- чистили вже ж скільки йому, то жодної гнилої не було.
Нічого. Да. То, що то докупимо, якраз дитині буде в школу, бо потрібно періодично ж по дві е, сітки ж возити.
Ну, там не часто, да.
По, со- по сорок, да, по сорок євро. Та й нам буде. Та й он. Бабушкам буде, одвеземо теж.
Да, все одно ж користуємося.
Хоча б по дві сітки чи по три, що по-любому треба достати. То якраз купимо та порозвозимо. Та якраз і нам ото останеться кучка.
Та ми краще будемо привозити їм поступово, то що там же ж вони в погріб його не спустять, а.
Ні, нічого, ми на веранду їм, а там нормально. Підчистять, все нормально. Тож, трішки нам, трішки їм, хоч головою не вдариться, ну, хоч, хоч, хоч на рост, а тут аж треба згинатися.
<laughs> Я да, надо присідати, я знаєш, скільки раз вже билася.
Да. Тож, тож отак, друзі, тож чекаємо картоплі.
<laughs>
Сьогодні цілий день і так уже наробився, думаю, відпочить уже майже шість вечора.
Ще й картоплю.
Ще й треба і картоплю. Ніяк ці штани за цілий день грязні не зніму.
Та то вже перед сном знімеш.
Да, тож, погнали.